Притча про трьох мандрівників і суддю. Одного разу три мандрівники прийшли до міста і побачили велике дерево, під яким вирішили відпочити. У цей час з'явився місцевий суддя, який вважався дуже мудрим. Мандрівники вирішили звернутися до нього, щоб розв'язати суперечку. Перший сказав: це дерево безкорисливе, воно дає тінь і прохолоду всім, хто приходить до нього, але з нього немає жодної іншої користі, і воно лише займає місце. Я вважаю, що його потрібно зрубити. Другий заперечив: це дерево прекрасне, воно прикрашає наш світ і радує очі. Його краса є справжнім благословенням для кожного. Третій мандрівник додав: це дерево мудре, воно стоїть тут багато років, бачило і бурі, і сонце, і багатьох людей. Його вік і велич навчають нас терпіння і сили. Суддя, вислухавши їх, відповів: кожен із вас бачить дерево крізь призму свого сприйняття. Той, хто шукає лише користь, бачить лише тінь. Той, хто цінує красу, милується його виглядом, а той, хто прагне мудрості, знаходить її в його коренях і гілках. Отже, хто з нас має рацію? Запитали мандрівники. Суддя посміхнувся і сказав: усі ви праві, але повна істина відкривається лише тому, хто здатний побачити всі три аспекти одночасно. Сенс притчі. У кожного явища чи об'єкта є різні грані, і кожна людина бачить його відповідно до своїх пріоритетів і цінностей. Лише коли ми навчимося дивитися ширше, ніж наші власні переконання, ми зможемо пізнати істину.